Згадувати якось важко. Росла дитина, потім нам ми почали, ну, якось дивитися, що він у нас так якби не реагує на звуки. Говорять, що в нас особлива дитина, не чує. Запропонували нам, щоб наш Ванька ішов вчитися в школу язика жестів. То для мене якийсь це був такий, ну як можна віддати дитину, ми не мали де жити, нам треба було лишити тут все, що в нас було. Постійно в голові було, що треба чимось допомогти дитині далі. Ну, школа, але ще чимось, ну щось треба робити. Рішили, що давайте дамо його трохи в спорт, ну, попробуємо спорт. Але ми постійно думали, що нам, ну, як його візьмуть у спорт, як, як буду до нього говорити, як він нас не чує і не говорить. От такі, такі проблеми у нас були. Перше тренування я постійно е, ходила з ним, і ми сідали, я сідала на скамі, ну, на лавочку, і я допомагала тренеру. Треба було якось то, що він хотів, перевести жестовим язиком.
Допомагають тобі?
Я сам бачу і тренуюся.
Я можу пояснити йому а, в плані жестів, в плані того, що я більше розділяю якісь елементи більш складні на а, підфази. І стараюся, щоб він зрозумів мене навіть вплоть до того, що він має мені показати, що я від нього хочу побачити. От, ну, бажання у нього, бажання в нас і підтримка друзів, от, от і вся е, складова нашої роботи. У нас в країні далеко не всі, навіть навчальні заклади, турбуються про такий момент, щоб діти могли комфортно себе почувати.
В нього є багато друзів із вадами слуху і є е, друзі, які і чують. Ми коли приїжджаємо в село, хлопці приходять, вони кличуть його, щоб йти з ним грати в футбол. І він знаходить з ними, якось вони там спілкуються, допомагають одне одному. Сестричка у нього є, яка вона йому допомагає і навчає його і в хаті прибрати, і картошку пожарити, і їсти зварити. Бо ми постійно говоримо, він може залишитися один, і щоб він вмів все. Були такі ситуації, що просто він заходив і там надо, ну, треба було йому там це, і говорили, що ну, треба відійти, відійти, і дитина просто стоїть і не розуміє. Ну, це. Вона, ну, потім я вже підійшла і вже йому показала, що тобі треба трошки відійти.
Трошки працюю з татом і з мамою. Їдемо відпочивати, ловити рибу.
Перспектива є дуже велика, адже Дефолімпійські ігри є з карате, тому це залежить тільки від Івана. Розуміння про те, що це його шанс добитися високих результатів, у нього є, і залишається тільки це реалізовувати.
Треба вірити в себе, не вагатися, іти вперед і все буде добре. Я хочу після закінчення школи стати професійним каратистом.